Ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, взиваємо до Тебе та молимося за наших військових, що перебувають у неволі, та за тих, що зникли безвісти. Даруй їм мужності та віри, щоби витримати на чужині, сповнити їх надією на свободу, даруй їм впевненість у тому, що Ти ніколи їх не залишиш. Господи, молимося Тобі, очисти їхні думки будь-якого занепокоєння або тривоги, щоб вони могли зі спокоєм прямувати до свободи. Дай їм сили і витривалості, їхнім сім'ям та родинам, котрі з нетерпінням очікують на повернення своїх рідних, що сьогодні перебувають у чужому полоні. Нехай про них пам'ятає їх рідна земля, спрямуй наші зусилля, щоби здобути волю для них, відважних синів і дочок нашого українського народу. Господи, молимося і віримо, що Ти повернеш їх до батьківщини і в їхні родини, бо Тобі хвалу і поклоніння посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Всевишній Боже, в ім'я Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, а нашого Господа, ми звертаємось до Тебе із скорботними серцями, просимо Твоєї милості та захисту для наших воїнів, які безвісті пропали на полі бою. Пошир своє світло, щоб освітити їх шлях та привести їх додому, до рідних і близьких. Допоможи нам знайти терпіння та спокій у цей важкий час, довіряючи Тобі, який знаєш кожен крок нашого життя. Благослови та захисти тих, хто чекає на повернення своїх близьких, даруй їм силу долати болісне розлучення. Наскільки це можливо, відкрий двері до невідомого, щоб повернути нам тих, кого ми шукаємо. Любий Боже, дай нам віру, щоб Твоя рука вела нас через темряву і неспокій. Будь нашою підтримкою в складний час. Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, збережи своїх дітей, безвісті пропавших воїнів у Твоїх обіймах. Допоможи нам знайти надію серед невизначеності та сподівання в серцях тих, хто покинув рідний поріг. Нехай Твоя милість освітить їхню дорогу, допомагаючи повернутися додому до своїх близьких. Звеличуємо пам'ять про їхню відданість та мужність, про їхню жертовність на благо інших. Нехай їхній внесок нагадує нам про цінність миру та відданість обов'язку. Просимо Тебе, заспокій серця тих, хто сумує та прагне знайти зв'язок зі своїми близькими. Ми віримо в Твою всемогутню любов та Твою здатність принести спокій до неспокійних душ. Віддавши цю справу у Твої руки, ми покладаємо свою надію на Тебе, Всевишній. Нехай Твоя воля виконається в небі та на землі. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Собі ж можете присісти. Я думаю, що сьогодні у нашій Україні немає такої родини, яка б, котрої б не торкнулася війна. Можливо, не в сім'ї, але в родині точно. Хтось сьогодні молиться і переживає за тих, хто там на півдні і сході перебувають в окоп, в окопах. Хтось молиться і очікує того чи ту, котра в полоні, а хтось молиться, очікує і надіється за тими, кого хто пропав безвісті. Я думаю, що цим останнім, тобто вам, є найважче. Тому що вище сказані родини, вони знають, де їхній чоловік, батько, син, брат. Ви цього не знаєте. Але у вас є щось одне таке, що бракує їм. У вас є надія. Надія, якою ви одну одну чи один одного живлите. Надія на Бога, надія на щасливий випадок, але ця надія є. І дуже важливо, що ви цю надію не втрачали. Навіть коли ми молимося, ми молимося за живих, коли згадуємо безвісті пропавших. Тому що і в нас є надія. Сьогодні ми переживаємо особливий рік в церкві, ювілейний рік, який має назву Рік надії. І, власне, ця чеснота має торкатися кожного. Тому що якщо ми втратимо надію, ми втратимо все. У нас опустяться руки. Ми станемо байдужі.
І тому сьогодні важко підібрати слова, що вас розрадити. Я розумію, що таких слів немає. Сьогодні я не можу вас запевнити, що ваш син, чоловік, батько повернеться. Але я сьогодні хочу ще раз і ще раз сказати вам, що ви не втрачали надії, що ви з нею жили. І Бог робить чуда. Бог робить великі чуда. Ми навіть не можемо собі уявити, на що здатен Бог. Тільки вірте, надійтесь і будьте сильні. Слава Ісусу Христу! Зараз ми освятимо ваше знаряддя, і нехай Господь вам дає сили, щоб ви в цьому ремеслі відтворили весь свій біль, щоб він перейшов у красу. Дякую.
Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Духа Святого нехай зійде і перебуває з вами, благословить вашу працю, додасть вам надії, віри і любові в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Духа Святого нехай зійде на вас і перебуває з вами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Якщо можна, я ще додам кілька слів. Слава Ісусу Христу! Знаєте, я хочу, щоб ваші серця наповнилися великою надією. Я тільки повернувся з реабілітації військових і в кінці мав розмову з тим, з тими, хто визволений був з полону. І спілкуючись з ними, один військовий сказав таку цікаву річ. Він каже, про мене не знали півтора роки рідні. Я був безвісті зниклим. Хоча я перебував в полоні. Я знав, що знайдеться момент, коли рано чи пізно про мене хтось дізнається. І він, і він стоїть переді мною. Уявляєте собі? Він каже, я був три роки в полоні. З них півтора про мене не знали. Я хочу, щоб ваші серця все-таки плекали цю надію на те, що, можливо, так наш ворог не є чесний у, у тій битві, яку він веде. І він часто, навіть ті, хто розказують, вони перетримують десь частину наших військових, аби ми не дізналися про своїх рідних, аби ми впали в відчай, в розпач, щоб наші руки опустилися.
А пам'ятаєте, що Мойсей робив, коли в них була велика боротьба з амаликитянами у пустелі? То не було так просто, що вони собі ходили, як на екскурсії, знаєте, сорок років. В них було дуже багато труднощів. І один із них – це дуже жорстокий народ амаликитяни, підступний, який нападав на них не тоді, коли вони чекали. І навіть тоді Господь звернувся до Мойсея і казав: Мойсею треба захистити ізраїльський народ, і сказав старше двадцяти років чоловіків навчити захищати ти, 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 те мирне населення. Але і цього було замало, вони постійно нападали, постійно нищили їх. І пишеться, коли була оця велика битва з амаликитянами, Мойсей вийшов на гору і підняв високо руки вгору. І молився Богові Саваотові, хотів, щоб, щоб все-таки вони перемогли, щоб не був знищений ізраїльський народ. І пишеться, поки він тримав руки високо, доти ізраїльський народ з різних там позицій перемагав амаликитян. Але тут пишеться дуже цікава річ. І руки його почали тяжіти, опускатися. Ну, попробуйте так потримати хоч трохи, навіть священик на літургії, ну, то хоч трохи вже затерпають. І в нього почали опускатися руки. І пишеться, що ізраїльський народ почав програвати в цій війні, в цій битві, які вони билися. І тоді прийшов Аарон і Хур, ті, хто були поряд, і підняли його руки, і тримали його, допомагали, щоб він не був один, який молився. І пише, що до заходу сонця ізраїльський народ переміг амаликитян. Наші руки мають постійно бути до, доверху. Наскільки це можливо? Так, крізь сльози, крізь, можливо, нерозуміння, крізь якусь таку, знаєте, темряву і невідомість. Але все ж тримати руки високо підняті до неба. Повірте, Господь своїх не залишає. І в мене сьогодні прийшла вістка, до мене прийшов парафіянин і каже, визволили з полону одного з наших парафіян. От, і ми тішимося, всі радіємо і закликаємо вас дочекатися свого моменту, не здаватися. Постійно, як ви це робите через різні акції, події, то не так, щоб, знаєте, просто собі там щось висвітлювати, це щоб постійно стукати і гримати всі двері. Що, можливо, рано чи пізно ці двері відкриються, і ви отримаєте своє те, що просите. Цього вам бажаю. Не опускайте ніколи руки. Тримайте молитві, а ми разом з вами, священники, постійно будемо це робити. Стільки, скільки треба буде за кожного. Нехай Бог в цьому допомагає нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Я дякую за благословення, за спільну молитву. І в продовження слів отця Василя хочу вас підтримати, тому що вже дві учасниці нашої акції нещодавно дочекалися своїх рідних, їхніх чоловіків повернули з полону. Якраз минулої суботи ми збиралися, і маленька Каміла казала, що вона дуже хоче, щоб батько повів її в перший клас. І батько таки поведе її в перший клас, тому що його обміняли. Хоча спочатку казали, що він загиблий. І якраз вона казала, що тато її чекає. Тому, мені здається, такі історії вони мають надихати нас вірити і надіятися на краще. Також вчора теж до мене дзвонить одна з учасниць нашої акції, і якби більше двох років невідомості, і вона каже, знаєте, ми вчора стартували нашим осередком, і якраз перед тим, як починати вишивати, вона отримала таку саму малесеньку звістку, але вона дає таку велику надію. Тому я надіюся, що справді всі, хто долучиться до акції, всі, хто з нами і працею, і душею, і вірою, отримають ці звістки. Наша акція довго тривала, вона триватиме до першого жовтня, до Дня захисника та захисниць. І вона урочисто закінчиться в Києві першого жовтня в Патріаршому соборі Української греко-католицької церкви. І тоді ми будемо представляти наші рушники. На п'ятнадцяте липня представник координаційного штабу, він нам побажав, щоб вже першого жовтня ми приходили з нашими рідними і вже ділилися історіями повернення. Я сподіваюся, що буде якнайбільше таких позитивних історій. І я завжди говорю, як би там не було, кожен з нас має знайти і повернути. Тому що чи людина знаходиться в полоні, і її треба визволити і повернути, чи людина загинула, вона має право бути похованою вдома, для того, аби рідні могли достойно попрощатися і мати куди прийти. Тому ми чекаємо і стараємося, щоб повернулися всі, хто із щитом і на щиті. Також, переходячи до нашої справи, нашої вишиванки, вишивки, рушника, я прошу е, пані Віру, вона в нас місцева майстриня, яка б нам трошки розповіла про вишивку, щоб ми глибше розуміли сенс того, що ми робимо, як ми це маємо робити і що зашивати в наш спільний рушник.
Дякую. Доброго дня всім, слава Ісусу Христу.
Я розділяю з вами біль невідомості, тому що серед мого кола друзів, знайомих є також пропавші безвісти. І думками, хоч деколи відволікаєшся на повсякденне життя, ніби це і не дуже рідна людина, але знайома, і все одно час від часу думками линеш і відсилаєш якусь таку звістку. Хай, хай буде тобі там зараз, з моєю думкою, чуть-чуть хоч якесь полегшення. Де ти є, як ти є, невідомо. І також молитва. Рушник. Рушник – це шматочок полотна, який символізує в українському народі дорогу. Дорога, яка стелиться наше, як, як, як наше життя. Ми стаємо на рушник при одруженні, рушником прикрашаємо наші оселі, рушником прикрашаємо Христа, який супроводжує нас вже на місце нашого вічного спочинку. І в Україні дуже багато різноманітних орнаментів і традицій, пов'язаних з рушником, які є характерні для нашого регіону, я хотіла би трошки звернути увагу. По прикметах. Сама цікава прикмета в нашому регіоні є така, що коли вишивають весільний рушник, кажуть, щоб молода давала найбільше, найбільше людям приймати участь в вишивці того рушникові. Це буде означати, що вона все життя буде мати від людей підтримку. Тобто не вишивати самі, як то кажуть, я сама вишию свій рушник і я буду мати, буду господиня власного життя. У нас є така прикмета, яка навпаки гуртує і символізує об'єднання. Таке в інших регіонах ми цього не зустрічаємо, такого, такого, такої традиції. Потім друга традиція в нас була колись така, що рушник один був вишитий на лице сторона, а якщо його розгорнути по довжині, друга сторона ніби була на виворіт. Це дехто починає називати різними чарами чи ще щось, хто не знає цих традицій. А насправді просто його так вішали, що один кінець рушника звисав донизу, а другий над ним. Тобто такого плану. Якщо ми отак рушники вишиті на один бік, на лице, ми вішаємо над образами, але коли ми вішаємо отак, ми бачимо, що в нас отут виворіт і лице. Але в нас на жертву, бувало, вішали отак рушники, і тому вишивали звідси на лице і звідси на лице. І виглядало як виворіт. Якщо ви знайдете, наприклад, в себе в скрині бабусь такі рушники, не думайте, що це хтось підкинув вам чари чи ще щось. Це просто така традиція вішання. Ще цікаво про рушники по семантиці і по тому, що в них закладалося. Я колись робила отаку книжечку, яка трішки пояснює знаки символів не тільки в вишивці, а взагалі, як символи сприймаються в світі і що вони означають. І плюс додавала зразки, які є на наших орнаментах. Тут ми можемо зустріти багато і зірок, і ромбиків, і що означає коло, сонячні в тому плані. Що я помітила, я не знала, який ви виберете для себе орнамент. Що я помітила, що ви вибрали рушник, орнамент, який має лінії переривчасті і зав'язані вузли. Отут. І це якось, можливо, навіть і підсвідомо є оця дорога, якою йшли наші рідні. Десь вони застрягли, зав'язалися в вузол, їхня доля, але ми бачимо, що ця дорога далі продовжується і вона далі йде, як і наше життя. Тобто, я не знаю, ви, напевно, підсвідомо вибрали отакий орнамент, який символізує таку дорогу нелегку, але вона триває. Вона, може, десь нам невидима, але вона є.
Так, до речі, я тобі одразу... Так, також ми вирішили, що на нашому рушнику ми будемо вишивати також такий символ Боже захисти по центру, щоб він захистав, захистив всіх наших рідних і повернув додому, а по кругу кожен, хто буде вишивати рушник, зможе вишити закодоване ім'я свого рідного. Тому я закликаю вас вишивати, тобто є дві сторони, всі місця вистачить, це не проблема, у нас є тут вся ця вишивка, всі схеми кожного імені, так що кожен зможе обрати своє ім'я і вишити.
Ще я хотіла показати, я привезла сьогодні з собою отакий рушник, який був популярний у нас в тридцять шостому, тридцять третьому, тридцять сьомому роках на Сокальщині, де люди записували гасла. Також був нелегкий період боротьби нашого народу. І оці гасла вони нам передали нащадкам. І любий невинний краю, за що тебе Господь тяжко карає. Стане Україна, світ правда засвітить і помоляться на волю невольничі діти. Ми досі відчуваємо актуальність цих слів. Це є рушник Забужжя, родини моєї сестри чоловікової родини. І на стіні ви можете звернути увагу, отакий, я не знаю, чи це була хоругва, чи це була е, інтер'єрна вишивка, чи це було знамено. Е, але тризуб обрамлений написом «Не ждати нам чудес, щоб сам собою ворог щез». щез. І це є тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, це дев'яносто один рік оцьо, оцьому, оцій вишивці. Наші предки боролися, а ми їх нащадки. Продовжуємо цю боротьбу, донатимо наскільки можемо, хто словом, хто молитвою. Кожен вкладаємо краплинку своєї праці, душі для спільної перемоги. Ще один такий зразочок, який любили по всій Україні вишивати, це є інтер'єрна вишивка наразі, але їх на рушниках також любили сюжет. Полюбився нам, тому що коли дівчина чекала чи хлопця, чи коханого, чи рідного, вона зображала отакий рушничок для зустрічі, щоб повернулися рідні до хати. Ну, також воно отут є тризуби, які свого часу були зашиті, щоб не було видно е, ворожій владі, окупантам, щоб це, за це не, не, не виселили в Сибір. Ви помітите, тут три, три види тризубів, е, тут зашиті, там же я їх відкрила, щоб було видно, які вони були. Ну, такого плану. Так що,
Угу. Тут якраз написано, можна прочитати.
в, так. Угу.
Е, Просимо Боже, е, просимо Тя нині верни волю, верни долю, надію Україні. Тобто це зашивали ще о, майже сто років тому.
В нашій славній Україні, так.
Так.
Ну і ви на столі тут можете побачити багато рушників, які принесли, і ви, частинка є тут моїх, і вони виконані в різні періоди створення бабцями нашими, от маємо на такому старому полотні. Є період радянської, коли вишивалися вже на таких бавовняних рушниках. Це, от, наприклад, зразок Волині. Тобто я принесла навіть кілька рушників не тільки нашого регіону, а рушників, наприклад, оце є тернопільський, наскільки він вужчий рушник, ніж нас вишивали. Тобто різноманіття Довільне. Кожна собі вибирала якийсь орнамент, а ще нас любили вишивати зі зразка і обов'язково переінакшити, щоб привнести якусь свою оригінальність у цю працю свою. Дякую.
Я вам дуже дякую, що ви так підказали, розказали нам про, та, про ту традицію вишивки, яка була і є, залишається в нашому регіоні. А в нас якраз коли дівчата питають, що нам вишивати, я кажу, ну в першу чергу загляньте в музеї місцеві, яка ваша, ну, ваша місцева вишивка, а потім вже додавайте те, що серце і душа вам підказує.
Окрім того, не забувайте, що люди, які вивчають і знаються на тому трошки етнологи і музейники, вони також є в соцмережах, до них можна завжди звернутися і вони дадуть консультацію, щоб ви не попали в якийсь е, зразок румунської чи запозиченого зразка. Якщо ви хочете вже вишивати щось своє, вас вам завжди можуть проконсультувати.
Дякую вам велике. Так, у нас це наше полотно. Ми його зараз будемо відміряти, розрізати на наш рушник. І е, серед нас є, скажімо так, є людина, яка отримала щасливу звістку, яку всі ми чекаємо. І я буду просити вас, пані Наталя, щоб ви, так, ви, щоб ви е, зробили перші стібки, щоб була така, скажімо так, гарна традиція для всіх нас, хто ще чекає. А координатором Сокальського напрямку буде пані Оксана Коляда, яка вже дочекалася свого сина з полону. Е, і я скажу більше, що якраз історія пані Оксани, вона в нас лягає в концепцію самої акції, її вишиванка, в якій вона дочекалася свого сина. І якби вона, ця історія багато кого е, зачепила, тому люди доєднуються. Я хочу сказати, що в нас вже більше двадцяти осередків по Україні. Також вишивають дівчата, які приїхали з окупованих територій. В минулу суботу біля мене дівчинка вишивала рушник від Маріуполя. Також за кордоном то активно долучаються Канада, Японія, Німеччина. Тому буде багато рушників, буде велике свято, і давайте ми докладемо багато зусиль, щоб першого жовтня отримати гарні результати. А гарні звістки набагато раніше я всім бажаю отримати. Також, хто хоче ще, у нас трансляція йде, долучитися до акції, ви можете звертатися до координаторів осередків в ваших регіонах, або звертатися, є група у Фейсбуці «Рушник надії», там є всі контакти, є інструкції, як почати вишивати і до кого звернутися. Так, тоді будемо починати.
Так. Так, пані Оксана теж, я тут сама не з тою тканиною не дам раду. Так. Ні, це не панама. Так, нам треба буде відміряти. Зараз. Так, ще хтось підходьте, то тут треба перше розділити, тут довжину нам врізали тканину. А нам треба буде ще по ширині. Так.
Я казав, що якщо що, то мені то
Чи може е, вона просто з краю вишиє?
З краю вище, а потім ми вже собі відріжемо, скільки
Так, а потім ми відріжемо.
А?
нам цей.
Так, ми так зробимо. Давайте ми покладемо так тканину з краю.
Ні, я просто казав, типу, там зараз знайшов, казав, мені, якщо що, до мене позвонити.
Так. А, зараз голки, нитки. Чорна, та перша там йде. Так, голка.
То я можу вийти.
Перша чорна, це буде теж перша. Не перша чорна.
Так.
Може.
Ножички є в мене. Маєте? Зараз треба нам дати ножниці.
Так, я тут посуну. Так.